Сьогодні зранку приїхав Ткачук Сергій Валерійович, заступник Карпатського офісу, із нашим директором філії Сорокою Вадимом Володимировичем. Він нам сказав, що всі наші побажання вислухав, було донесено до вищого керівництва. На жаль, прикро, нам прикро, що думку колективу не було все ж таки почуто. Ми знову тут зібралися, нас почули, але ніяких кроків ніхто не хоче робити нам назустріч. Прикро, що профспілок не чують. Я думаю, ми будемо далі будемо добиватися все ж таки, щоб в нашій країні прислухалися до колективу, до думки колективу. Будемо звертатися в обласні профспілки.
Я можу підтвердити, що Сорока Вадим Володимирович був прийнятий в Д П «Ліси України» на посаду, призначений на посаду директора філії Рава-Руського лісового господарства з випробувальним терміном три місяці, який закінчується першого листопада дві тисячі двадцять третього року. В колективі атмосфера нездорова. Ми не привикли так працювати. Методи роботи ви чули і ми їх озвучували, для нас ну, такі неприйнятні, тому що ми, люди, маємо свою гідність, маємо гордість, маємо професіоналізм, маємо досвід роботи. І ми просто почали переживати за своє дальше перебування тут в нас філії. Всі люди місцеві, всі працюють біля дому, сім'ї. Все залежить, і людина хоче працювати. І ми звертали до голови профкому, кажемо, ну давайте щось будемо вирішувати, тому що ну, так не може бути. Не можна ну, принижувати людей, не можна до них звертатися, підвищувати тон, зневажати їхню працю за скільки років, що, можна сказати, ліс на їхніх очах виріс. Ми просили до нас дослухатися і щоб війшли в наше становище. Ніхто не хоче там чи блокувати роботу, чи не виконувати роботи. Хоче просто спокійно працювати. В нас працював один директор вісім років, і він пішов працювати в іншу філію. Призначили нашого Володимира Володимировича Панечка, і буквально за два місяці просто сказали, все, ти, ну, ну я не розумію. Мені не пояснюють, я роблю, наприклад, от, от мої документи, які я, рішення приймає керівництво.
До п'ятниці, до двадцять сьомого жовтня, підрозділ філія Рава-Руське лісове господарство працювало в штатному режимі, не було ніяких таких надзвичайних подій, ситуацій, все було по, по ходу роботи. В п'ятницю завершили робочий день, нічого, ніяких коментарів, ніяких дій ні від кого не відбувалося, нічого не було відомо. В понеділок був приголомшений новинами, що в філії Рава-Руське лісове господарство на садибі відбуваються якісь збори, що колектив весь зібрався. Я, будучи в Ужгороді, в Карпатському лісовому офісі, викликаний керівником до офісу, тому що там по цифрах і підбиття підсумків трьохмісячної роботи, спілкування з головними спеціалістами офісу і так далі. Все дізнався з Фейсбуку, засобів масової інформації і так далі. В неділю зібралися збори, як мені вже стало відомо пізніше. В ході, пропрацювавши три місяці в даному колективі, мені було відомо, що голову профспілкового комітету ніхто не обирав, він був призначений, і на це жалілися самі працівники даної філії. В процесі спілкування особисто з кожним по лісових масивах, з лісничим на садибах лісництв, індивідуально у мене в кабінеті і так далі. Дуже багато було нарікань, що просто як самопроголошений, як наш зовнішній ворог, так і внутрі філії це відбувалося. Відбулося це на початку року, і були зібрані збори. Ці збори були зібрані сто відсотків, особисто моя думка, під певними чинниками, впливом, залякуваннями працівників і так далі. Бо лісничі різко змінили свою думку і є деякі наклепи, які не відповідають дійсності. І в ході спілкування за три місяці роботи спільної дуже багато лунало від них нарікань на то, як відносяться, ну, скажімо так, адміністрація філії до даних працівників і до їх підлеглих. В понеділок були присутні і працівники з автотранспортного цеху, і робітничий клас і так далі. Вівторок я, приїхавши до філії, ну, в понеділок після відрядження не зміг потрапити до свого кабінету, була приймальня зачинена, у мене були ключі і в секретаря була замінена серцевина в замку, і я не міг зайти в приймальню. Відповідно, не міг попасти в кабінет до себе на своє робоче службове місце, тому що ну, шлях проходить через приймальню. Невідомі особи замінили замок, я є матеріально відповідальна особа. У мене знаходяться в кабінеті документи, особисті речі, комп'ютер, всі електронні програми, по яких ми працюємо і так далі. Було незрозуміло дійство, яке відбувалося. Запитавши працівників, нікому не відомо, що, як, по яких причинах це трапилось. Пробувши цілий день у філії, поспілкувавшися з головними спеціалістами, поспілкувавшись з корпусом лісничих, яких викликали на три години, бо передувала тому нарада. Особисто я сказав, можливо, десь щось там я інтонацію свою змінив чи підвищив голос на кого, особисто нікого ніде я не ображав. Хід такий роботи, залишається все так, як є, і йдемо до кращого. Вдосконалюємося, І працюємо на покращення, збільшуємо план, збільшуємо рентабельність, збільшуємо знеособлений метр кубічний, доцільність рубок, доцільність ресурсу, той, який є наявний, маємо, контроль палива, контроль всієї лісогосподарської техніки, яка належить даному підприємству, повністю основних засобів і так далі. Можливо, їм це не подобається, не сподобалось. Я з першого дня нічого кардинально не змінював, поступово вивчав ситуацію на даному підприємстві, вникав у весь процес і так далі. І в ході роботи це все поступово ну, змінювати до кращого, тому що має кожен нести свою персональну відповідальність займаній посаді. І повинен бути контроль і палива, і техніки, і так далі. Тому що є дуже багато моментів, нарікань від самих працівників, що їх там щось десь хтось заставляв підписувати якісь документи, чисті бланки і так далі. Багато різних ситуацій траплялося в ході, але це було до мене. Я сказав, якщо будуть траплятися такі ситуації, заходьте до мене, будемо спілкуватися індивідуально, хто дає такі вказівки, доручення і так далі. Це нікому не сподобалось, підбурили колектив, почувши з вулиці вже від людей місцевого населення, що відбуваються погрози, залякування від головних спеціалістів робітничому класу і лісничим, щоб прийшли, вийшли, щоб виступали і так далі. Вчора, вислухавши дванадцять лісничих, я не почув жодного аргументу, жодного факту в свою адресу, в чому я був неправий або так далі. Я перед цим колективом вибачився сьогодні і присолюдно сказав, можливо, я десь когось особисто образив або підвищив голос, вибачаюсь, давайте розпочнемо з чистого листка, не проводимо ніякий саботаж, кожен повинен відповідати своїй займаній посаді, кожен повинен робити свої посадові обов'язки, сплачувати всі податки, щоб підприємство функціонувало, далі, щоб був рівень, підвищувалася заробітна плата і, і так далі. Три дні не робити цього саботажу. Готовий кожного вислухати особисто, індивідуально, з кожним поспілкуватися. Ну, вже ми неодноразово, вчора два рази зустрічалися, сьогодні незрозумілих причин. Це є державне підприємство і у мене така думка, що е, якщо є факти, аргументи, е, керівництву буде це все зрозуміло і вони приймуть е, е, рішення те, яке потрібно.
У мене така думка, не тільки в мене складається така думка, вже третій день саботаж на підприємстві, незрозуміло чому, ніхто чітко не може пояснити, в чому проблема в директорові. Така думка була прийнята, складається керівництво, перед цим була внутрішня безпека, перевіряла, було ряд виявлено недоліків, які на деяких осіб, декілька було відкрито кримінальні справи. І я думаю, що І в керівництва в Києві складається така думка, що тут вони хочуть скрити якісь свої махінації, які були зроблені минулими роками, минулим часом перед теперішнім директором. І це їх не влаштовує. Вони висувають свою думку, що краще поставити свого директора, щоб скрити свої якісь недоліки. То в керівництва в Києві складається думка, що треба провести якісь ретельне перевірку, і тоді виявити, хто не прав, чи директор, чи самі працівники на даних, хто займає дані свої місця на робочому місці.
Команда інформаційного агентства «Чорним по білому» вже неодноразово висвітлює перебіг подій, що відбуваються на підприємстві Рава-Руського лісництва. На цей момент кожна зі сторін приводить свою аргументацію та докази власних позицій. У зв'язку з тим, що вивчення стану справ потребує часу, а також те, що на підприємстві очікується перевірка, результати якої можуть пролити світло на ситуацію, ми на цей час не можемо висвітлити об'єктивну відповідь щодо події, яка склалась на підприємстві. Отож, слідкуйте за нашими наступними випусками.